Доброго дня, діти! Сьогодні до нас в гості завітала цифра 1, але не сама, а зі своєю подружкою двійкою. Давайте познайомимося ближче з нею. Ось така цифра 2, в неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Ось така, як бачиш, двійка. Скажіть, будь ласка, а на кого вам схожа ця цифра? Мені на качечку. А вам на кого? А зараз давайте спробуємо разом порахувати предмети. Скільки предметів бачите на картинці? Так, два, чудово. А ось тут одні ножниці. Розглянемо наступну нашу картинку. Так, пензлик і фарба – два предмети. Один олівець. Два клея. Та остання наша картинка – одна лінійка. Молодці, ви були дуже уважними. А зараз давайте разом з вами обведемо нашими пальчиками цифру 2. Але подружки цифри сказали мені, що по дорозі до лісу сидять засмучені звірята, їжачок з ведмедем. Що ж у них трапилося? Давайте разом з вами підемо до лісу і їм допоможемо.
Чіп і Дейл завжди на поміч поспішають до малят. Якщо треба, будуть поруч чи дадуть усьому лад, то лише про них подумав, тих в образу не дадуть. І завжди на порятунок Чіп і Дейл до вас прийдуть. Чіп і Дейл бурундучки, Чіп і Дейл рятівнички, і дорослі, і малята люблять ваші казочки. Чіп і Дейл бурундучки, Чіп і Дейл рятівнички. Чіп і Дейла зустрічають, як своїх і залюбки, і відверто довіряють всі секрети малюки.
Хоч на зріст вони і діти, та велика в них душа, вміють втішити і зігріти, як потрібно розсмішать. Чіп і Дейл бурундучки, Чіп і Дейл рятівнички, і дорослі, і малята люблять ваші казочки. Чіп і Дейл бурундучки, Чіп і Дейл рятівнички.
Ось
Чіп і Дейл бурундучки, Чіп і Дейл рятівнички, і дорослі, і малята люблять ваші казочки. Чіп і Дейл бурундучки, Чіп і Дейл рятівнички.
Блакитного кольору, інший помаранчевого. Їжачок запропонував ведмедику перейти через міст синього кольору, але вони не помістилися. Тоді ведмедик запропонував перейти через помаранчевий місток, через який вони перейшли річку. Як ви гадаєте, чому друзі не помістилися на синьому містку? Так, тому що синій місток дуже вузенький. А скажіть мені, а чому вони змогли перейти по жовтому містку? Так, тому що він широкий. Давайте з вами порівняємо мости. Для цього накладемо один міст на інший. Який міст вузький? Так, синій. А скажіть, який широкий? Помаранчевий. Чудово! А зараз пропоную вам зіграти гру. Широкий, вузький. Будьте уважні. Подивіться уважно на малюнки та розкладіть в правий стовпчик вузькі предмети, а в лівий широкі. Шафа яка? Вузька. Правильно. А інша шафа широка. Чудово. Листок який? Широкий. А інший? Вузький.
Шарф який? Широкий. А ось цей шарф вузький. Ліжечко яке? Широке. А ось це вузьке. Молодці, ви були дуже уважні та впорались з грою. Сьогодні ми з вами познайомилися з цифрою 2 та допомогли нашому їжачку з ведмедиком перейти річку вузьким та широким місточком. Ми впоралися зі завданням. Ви були молодці сьогодні. До побачення!